Е, Миру Божого усім, хто любить Господ, Господа у цей важкий час, коли з кожним днем світ стає е, усе більш божевільним і небезпечним. Ми, Міжнародна місія Слово Боже, е, надаємо духовну психологічну підтримку е, багатьом людям. Е, Сьогодні в результаті е, воєн, хвороб, катаклізмів у людей множаться духовні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості, хвороб. Багато хто занурився у телебачення і інтернет. Дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід і полегшення від душевних мук, страхів і безумства дає тільки Слово Боже. Тільки Ісус Христос дає істину і дає шлях, по котрому людина буде йти правильно і буде позбавлятися всіх страхів і всіх переживань. Амінь.